Сьогодні футбольне поле «Кремінь-Арени» стало місцем справжньої спортивної боротьби. У межах четвертого туру Національної ліги U дев'ятнадцять на полі зустрілись дві принципові та амбітні команди – С К «Полтава» та гості з Луганська – футбольний клуб «Зоря». Із перших хвилин стало зрозуміло, що матч буде напруженим. Вже у першому таймі гості зуміли відкрити рахунок. Подальша гра тримала у напрузі кожного вболівальника. Атаки, боротьба за кожен метр поля та щире бажання полтавців вирівняти рахунок. Однак фінальний свисток зафіксував мінімальну перевагу гостей – нуль один. Попри поразку, полтавці показали характер і до останніх хвилин боролися за результат.
Я дуже недоволен своєю командою, тому що ми не граємо в футбол. В цій грі ми старалися бити вперед і, і просто біжати. Ми не тому обучаємо їх. Я з ними сьогодні дуже жорстко поговорив. М, Думаю, на слідущу тренування ми будемо вже тренувати і готуватись вже к Карпатам. Так що я ж говорю, сьогодні м, дуже незадоволений.
В обороні були свої помилки, та в нападі теж не хватило. На нашому м'ячі, ну, дуже погано контролювали, не могли вийти пасом вперед, тільки били його, програвали підбір. Все, погано зіграли.
Попри прикру поразку, гравці С К «Полтава» отримали потужну підтримку від уболівальників, які до останнього вірили в команду. Попереду нові матчі й нові виклики, тож у полтавців ще буде шанс довести свою силу та показати гідну перемогу. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.